Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. Мер Мелітополя заявив про знищення російської бази та будівлі, де велася підготовка до референдуму. Виходить, ті, хто планував незаконні вибори, ще раніше бюлетенів, самі опинилися в урнах. Мені здається, таких виборів, де саме ЗСУ віддає свій голос від імені всього українського народу, потрібно все більше. РПЦ розпорядилася безкоштовно проводити вигнання бісів. Раджу розпочати одразу з Кремля. Виникає логічне питання. Виходить, церква раніше з бісами боролася лише за гроші. Немає грошей, тоді біс з вами.
Просто денег нет. Вы держите здесь.
І тепер переходимо до інших новин, про які поговоримо докладніше. Але перед цим попрошу вас підтримати це відео дзвіночком, лайком та репостом. А ще хочу нагадати, що в нас продовжується конкурс. Придумайте підпис до цього фото та напишіть у коментарях. Підсумки конкурсу ми підіб'ємо в понеділок. А тепер переходимо до новин. У Москві підпалили машину заступника начальника 8-го управління Генштабу. Дивно, що це зробила 65-річна пенсіонерка. Виходить, пропаганда перегнула, і пенсіонери, які дивляться телевізор, почали діяти за принципом «бій своїх, щоб інші боялися». За версією слідства, бабусю загіпнотизували українці. Слідом за біолабораторіями ми дізналися, що українська армія має ще й своїх гіпнотизерів. Не здивуюся, якщо в Росії ще заявлять про наявність в ЗСУ магів та шаманів, а у складі ВМС України є наявність ескадрилі драконів. Росіянам навіть на думку не спало, що хтось може думати погано про російську армію без гіпнозу. І не дивно, тому що восьме управління – це управління, яке відповідає за військову цензуру і стежить, щоб у ЗМІ не з'являлася неправильна, як то кажуть, інформація про російську армію. Судячи з дорожнечі спаленого автомобіля, цензура в Росії справа прибуткова. А от судячи з досягнень безпосередньо російської армії, незабаром єдиною правильною інформацією про неї буде некролог. До речі, раджу вам не дивуватися, якщо через деякий час самі пропагандисти будуть говорити, що їхня армія вбивці і напали вони на суверенну державу. Російські пропагандисти, вони не звикали перевзуватися на льоту. О, дивіться.
Но как можно говорить о великой культуре России и о бездуховности Америки, если в Америке чистый туалет, а в России нет?
Незважаючи на свою заяву, це не заважає Соловйову зараз нести цю брехню, яку він несе. Чи змогла змінитись Росія за цей час? Не думаю. Пісуари залишилися в тому ж стані, тільки до них додалися і голови, які підтримують війну, які за призначенням нічим від пісуарів не відрізняються. Цікаво, що якщо добре платять в Україні, пропагандисти, ну, вони зможуть любити і Україну.
Я почувствовал себя более украинцем, я почувствовал себя своим.
Я почувствовал, что я вполне самостоятельная часть украинского пейзажа.
А зараз можна її ненавидіти. За ненависть, до речі, платять більше. Так, бачите, який він? А, став. Це означає тільки одне, що пропаганда, вона без мізків і власної думки, і обирають її такі ж з іншого боку екрану. А говорити з людиною без мізків за допомогою логіки та ідей гуманізму, всі ми чудово знаємо, що безглуздо. Цікаво, що мозок можна втратити, навіть якщо він у тебе колись був.
Никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое сможет только придумать.
Ех, не вдалося зробити життя в Росії привабливим, не вийшло. Тепер доводиться кричати. І чим гірше життя в Росії, тим голосніші крики пропаганди. Тож ви можете за децибелами крику пропагандиста оцінити, наскільки не працюють санкції. І це істерика і агресія – це благаючий російський крик про допомогу. Не всі в Росії, до речі, вірять російській пропаганді. Ну, я сподіваюся. Через вторгнення в Україну десятки дипломатів звільнилися з російського міністерства закордонних справ. Круто. Той випадок, коли старий кінь зіпсував борозну. Я про цього. І віз, до речі. І все, що можна було зіпсувати. Цьогорічна зовнішня політика Росії, за словами колишнього радника постійного представництва Росії при ООН Бондарєва, переживає моральне банкрутство, що компенсується величезною зарплатою, ну, щоб всі моральні цінності замінити матеріальними. МЗС асоціюється з Лавровим, який несе якусь ахінею, і з Марією Захаровою, ну, про яку навіть в МЗС осудні дипломати не розуміють, що вона там робить. Ну, тут все очевидно. Поруч із людиною, яка несе ахінею, має бути людина, яка що? В цю ахінею вірить. Правильно? Правильно. А ще краще, щоб вона була п'яною. Усе це пояснює як наявність Захарової, так і наявність такого ж тверезого погляду життя у більшості російського народу. Єдиною закордонною справою Росії залишилося лише вбивство народів інших держав і своєї репутації. І одне перекреслює інше на багато років, якщо не на сторіччя. Ну а поки Міністерство закордонних справ Росії перетворилося на театр одного актора, у Росії збираються імпортозамінити західні фільми. Ох, круто буде. Голлівудське кіно росіянам замінять на фільми з Індії, Кореї та Китаю. Жаль, не можна просто замінити росіян, ну, які підтримують війну. Тоді б і кіно не довелося б міняти. Враховуючи російську дійсність, фільми з Індії, Кореї та Китаю також не оминуть цензуру. Наприклад, з'являться такі фільми: замість танцюрист диско буде танцюрист хороводу. Ну, бо не може герой танцювати західні танці, правильно? Правильно. Замість Зіта та Гіта – Зоя та Рита, бо не може бути іншої національності, окрім руської.
Замість корейського фільму "Паразити" буде "Молодці", бо паразити – це образа влади. З китайських фільмів з Джекі Чаном взагалі виріжуть всі сцени бійок, оскільки коли в такій кількості калічать людей, це дискредитує армію Росії. Дивно, що, відмовляючись від усього західного, Росія замінює це на не своїм якісним кіно, а якісним кіно зі Сходу. І це стосується не лише кіно. Виходить, Росія – це, ну, промежина якась між Заходом та Сходом. Ну просто чим може пишатися Росія? Чим пишаються люди, які за стільки років нічого свого не створили? Лише війною. Уявляєте, вони просто пишаються тим, що вбивають сусідів. І найстрашніше в цьому все, ну, що це не кіно. І це не можна взяти і вимкнути. Ну хіба що дати комусь по голові пультом. До речі, теж виробленим не в Росії. На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні. Ми переможемо.